Друзі, всім привіт! Ласкаво просимо на канал Техногляд. Ми з України. І сьогодні у нас буде справжній ексклюзив. Сьогодні у нас буде огляд першого, друзі, Pentium. Самого першого Pentium з 96-го року, 96-97 рік, я поки що не знаю. Чому саме це буде ще більший ексклюзив? Тому що у мене на руках абсолютно новий системний блок першого Pentium. Подивіться, він навіть не пожовтівший особо. Та людина, яка мені його прислала, у якої я її купив, вона стверджує, що це абсолютно новий комп, який, ну, тільки пару разів запускався. Ось ззаду можете подивитись, навіть всі оці заглушечки, вони ще не видрані тут, як у багатьох самозборів, хто сам збирав компи, там щось міняв, а воно тут все ціло. Звичайно ж, уже пломби вже зняті, бо я вже знімав, дивився, і зараз знімемо бокову кришечку і подивимося саме з вами. Для кого саме це відео буде цікаво? Для людей, таких як я, кому вже за 30, навіть вже за 35, 40 і 50 плюс, хто користувався комп'ютерною технікою, можливо, крутив її якось, налаштовував, щось там міняв. Щоб поринути у ті чудові часи кінця 90-х та початку 2000-х, коли ці комп'ютери були або на фірмах на роботі у людей, або у тих, хто був трохи побагатше, у них вже були ці такі комп'ютери вдома. Тому що тоді такі компи стоїли і по півтори, і по дві, і навіть по 3 тисячі доларів і вище брали в комп'ютерні фірми за такі комп'ютери. Ну і для тих, хто ще ходить в школу або, можливо, інститут, хто вже застав там всякі Core 2 Duo, Core 2 Quad, там Core i7 і все, Ryzen всякі. Просто щоб подивитись, які раніше були комп'ютери і на що вони були спроможні. Ну і все таке інше. Зробимо огляд, зараз розберемо, подивимось, що всередині. А потім зробимо, ну, це вже, напевно, вже друге відео буде, зробимо вже саме огляд, як воно працює, і, можливо, якісь ігрушечки потестуємо, подивимось. І я розкажу про свій досвід, які у мене були ігри на той час, коли я ще був школярем. Поставимо їх сюди і потестуємо. Зараз сьогодні в цьому відео не буде тестів. Сьогодні, можливо, просто буде ввімкнення і завантаження Windows, тому що у мене просто зараз нема DIN клавіатури старої з таким круглим роз'ємом. Зараз покажу наглядно. Ось він, роз'єм клавіатури. Це зараз вже клавіатури USB, бездротові там всякі, а тоді клавіатури були за таким роз'ємом. Так, тут є роз'єм PS пополам, але клавіатуру PS пополам, яка в мене є в наявності, він не бачить. Бачить тільки мишу. У мене є миша PS пополам. Тому поки я чекаю клавіатуру, коли вона прийде мені на пошті, я буду вже знімати друге відео. Поки що дивимося цей комп.
Друзі, для мене, чесно, це поринання у спогади. У мене перший комп'ютер теж був дуже схожий системний блок, трошечки інший був, без табло. Тут є табло, на якому навіть показує частоту процесора. Ми коли включимо, я вам все покажу. Тут є floppy диск 3,5 дюйма, 1,44 мегабайти сюди пам'яті всього влазило. 1,44 мегабайти. Зараз флешки є по терабайту, по пів терабайта, там, по 256 гігабайт, а тут всього лише 1,44 мегабайт. Також тут є CD-ROM. На моєму першому комп'ютері CD-ROM взагалі не було, тому що вони тоді стоїли грошей, йо-майо. І тоді папа купив комп з розчотом на те, що він буде апгрейдитись, щоб поступово на нього докупляти різні деталі. Але щоб комп'ютер вже був вдома, щоб їм можна було користуватись. Тоді ще ну, я в школі навчався, сестра моя навчалась в інституті. І треба було писати там курсові дипломні роботи. Без комп'ютера вдома це було вкрай тяжко робити. І комп'ютер тоді куплявся в першу чергу для навчання мого та моєї сестри. Тут бачимо дуже красивенька наклеєчка, ще оригінальна, написано Intel Pentium. Ось так виглядає збоку. Ну, я не знаю, наскільки він прям новий, як сказав продавець, але, ну, дійсно дуже класно зберігся. Бо ті модельки, що я хотів купити теж собі, це мій кіт Персик. Персик, не заважай, Персюлька. Ті компи, що я хотів взяти на огляд, да, собі приобрести, купити, вони були вже такі жовті, замасляні якісь. Ну, видно, що воно десь або валялось у когось, або якісь бомжі з мусорки їх подоставали. Ну, коротше. А тут, ну, реально ексклюзивна річ. Давайте ж приступати до розбору, подивимось, що в ньому всередині. Для того, щоб розібрати такий корпус, нам треба нам буде викрутка, звичайно. І треба нам відкрутити оці два винтика. І воно, до речі, настільки тяжке, цей системник, це капець. Я не знаю, кілограм 7, напевно, важить, не менше. Тоді не жаліли метал на це все. І все, і кришечка у нас должна. Да, ось вона відкрила. Зараз покажу вам, що всередині. Знімаємо бічну кришечку. І що ми тут бачимо? Ух ти, йо-майо! Ви тільки подивіться, тут, чесно, таке враження, що тут зберігся навіть cable management, який був встановлений ще або на заводі, або на магазині, який збирав ці комп'ютери. Подивіться, все як просто, як новеньке. Кольори оці. Нічого нема засаленого. Ні, пиль трошки є, звісно, звичайно ж він десь лежав. Але подивіться, блін, яка краса. І так, що ми можемо бачити всередині? Всередині ми бачимо, що це у нас формата АТ материнська плата, ось таке живлення, бачите? Я пам'ятаю в дитинстві, що я колись Один комп'ютер трохи не спалив. Добре, що там був блок живлення з защитою. Оці, бачите, чорні контакти, їх треба завжди разом, коротше, вмикати. Якщо ти поставиш червоний ось до жовтого, да, ну наоборот, оце перевернеш, то у тебе, якщо нема защити на блоку живлення, у тебе згорить і материнка, і проц, і пам'ять, і все що угодно. Так, що у нас тут по пам'яті? Йдемо зверху вниз. Пам'ять у нас тут 2 SIMM. Ці модулі називалися SIMM. Це була пам'ять ще до SDRAM. SDRAM — це пам'ять, яка була теж на Pentium перших, других, вона теж була схожа на сучасну пам'ять, там DDR другу, третю, четверту. А це були модулі SIMM, і це вже були модулі другої версії. Це SIMM EDO називається, а ще були SIMM FPM. Без отакої перемичечки, без ключа такого посередині. Вони були на 386, 486. Тут у нас стоїть CD-ромчик, ось, бачите? Причому, що гарантія, я не знаю, вроді як вона ціла. Трошки тут щось підкосило, те, що це ще могли в магазині зробити. Вінтики, бачите, не кручені. Не кручені вінтики. Це дуже велика, звісно, рідкість зараз. У нас тут стоїть жорсткий диск Western Digital Caviar на 2 терабайти. Друзі, 2 терабайти. Зараз SSD-шники йдуть мінімум на 64 терабайти. А тут, коротше, вся пам'ять на Вінчестері 2 терабайта всього. Але на той час це було достатньо. Що ми бачимо зараз? Що ми бачимо далі? У нас тут чіпсет Intel, і схоже на все, це чіпсет більш повільний. Це чіпсет VX, який називається. Були 430 TX, це був найкращий чіпсет. І були отакі VX. Да, це VX чіпсет. Одразу видно. Але нічого страшного. І тут ще алішний якийсь є чіпсетик. Це, звісно ж, Socket 7 у нас. І тут у нас встановлений якийсь Pentium MMX. Я не пам'ятаю який, чи 166, чи 200. І ще продавець дав мені 233 MMX, його теж можна сюди встановити, але трошки треба поміняти. Отакі джампери є на материнській платі. Тоді частота не в BIOS виставлялась, а отакими джамперами. Тобто ти виставляєш частоту шини, і від цього залежить частота на процесорі. Потім включимо, подивимося, який тут процесор. У мене був теж процесор такий же, але 166 МГц. Я не знаю, який тут, 166, кажеться, тут 200 поставили. І у мене трохи інший кулер був. Хто пам'ятає, хто зараз дивиться відео, теж можете дивитись. Материночка це фірми Abit, скоріше за все, бачите, AB PR5 називається. AB — це класна фірма. Тоді я вам ще скажу, що материнки робились набагато якіснішими, ніж зараз. У нас тут, яка тут у нас відеокарта стоїть? Відеокарта Expert Color, це якась S3, скоріше за все, або S3 Trio 64V+, або Trio 64V2. І тоді ще на такі відеокарти, це відеокарта на 1 МБ, скоріше за все, тут можна було поставити ще пам'яті додати. Бачите, ось є такі слоти. Кожен такий слот — це пів мегабайта пам'яті, тобто можна її зробити на 2 мегабайта. На той час для офісних задач от такі 1 мегабайтні відеокарти були досить нормальні. Я пам'ятаю, що я на такій відеокарті навіть Counter-Strike перший запускав. Якщо вийде його скачати десь, то я вам покажу і на прикладі цієї машини, якщо воно тут буде працювати. У нас тут ми бачимо три слота PCI. Я думаю, що це вже версія 2.0, я дуже сподіваюся, тому що я хочу поставити сюди сітєву мережеву карту та поставити адаптер USB, тому що на самій материнській платі це така середнячкова материнська плата, вона фірмова, але по своїм функціям вона трохи гірша за ту, яка у мене була в 97-му році на моєму першому комп'ютері. Там вже у мене були USB, косичка ось така вставлялася, і можна було вже USB, флешки вже можна було використовувати, якщо встановив Windows 98 Second Edition. Тут такого нема, але можна купити адаптер на PCI. Також у нас тут ISA слоти, у нас тут вставлена якась звукова карта, така цікава. Я спочатку подумав, що вона поломана. Бачите, вона так наіскосок іде. Ось так от. Покажу вам. Це... А, ні, це не звукова карта. Це взагалі, по-моєму, або SCSI якийсь контролер. Чесно, друзі, мені соромно, але я не знаю, що це. Мені дуже схоже на SCSI. Ось наші виходи. Відеокарта, ось у нас PS пополам, LPT, і ось це DIN клавіатура, якої в мене зараза поки що немає. Я чекаю, коли вона прийде. Ось так у нас виглядають задні роз'єми. У нас тут ось звукова карта стоїть. Ось COM1, COM2. Ось він. Він виведений через косички. І ось наша звукова карта фірми ESS. Яка ж у нас саме? У мене була... Ні, у мене не було взагалі саунд-карти. У мене звукової карти не було. У мене папа її потім докупив, тому що вони були доволі дорогі. Audio Drive ES 1868F. Ось така саунд-карта. У мене була 1869. Трошечки новіша. Ну, вони, в принципі, вони дуже-дуже схожі. Ось такий PC-спікер стоїть. На першому моєму комп'ютері, я як вам казав, у мене саунд-карти не було. І ігри типу там Doom, пам'ятаєте, там можна було виставити звук на PC-спікер. Це такий прикол був.
Ну, коротше, у мене на першому комп'ютері не було CD-ROM, не було звукової плати, і пам'ять була 7, так само, як і тут. Тут встановлено 16 МБ. І тут, до речі, можна поставити пам'ять тільки 7 на цій материнській платі, тому що вона не сама сучасна для першого Pentium. У мене була материнська плата, на якій можна було поставити ще додатково SDRAM. Ну, точніше, або 7, або ось таку, як тут, або SDRAM. Це вже більше така пам'ять і більше схожа на сучасну. І у мене стояла 7 пам'ять, але потім папа купив пам'ять SDRAM на 64 МБ. Вона теж була дуже дорога. І коли ми її поставили, ми одразу поставили Windows 98, і він вже просто літав. Літав швидше, ніж Windows 95, який там був встановлений. Ну і, звичайно ж, був встановлений DOS. І оцей Norton Commander синій такий, пам'ятаєте? Якщо тут він є, то ми з вами його теж встановимо, подивимось і все це поклацаємо. Ну і, звичайно ж, поклацаємо. Ну, офіс, я думаю, що вам не цікаво, це у всіх було. А от ігрушки, які можуть піти на цьому комп'ютері, я думаю, що ви побачите, ну, школярі, там, студенти, кому там зараз по 18, по 20, там, по 25 років, ви просто побачите, як воно було в нашому дитинстві. А ті, хто цим всім користувався, кому зараз за 30, за 35, за 40 і вище, ті просто поностальгують, я думаю, і вам буде також приємно, як і мені. Тому що я думаю, що не кожен хоче купляти знов такі комп'ютери, аби просто згадати дитинство. А я покупаю, це моє хобі, і я вам це все покажу. До речі, ненавиджу таких уродів, які купляють такі комп'ютери і розбирають їх на драгметали. Просто знущаються над старою технікою. А для мене це все пам'ять і ностальгія. Ну і по-перше, це техніка, до якої я завжди відношусь з повагою. Ну що, я думаю, що железо ми з вами повністю подивились. Ще раз так вам общий план покажу. Не знаю, це просто чудово, коли ти береш в руки такий комп, який, можна сказати, що він дівственний. Коли ти бачиш, що все чистеньке, без пилу і дуже-дуже гарно виглядає. Так само, як воно виглядало 25 років тому назад. Ці корпуси мали такий недолік, і це було доволі небезпечно. Це корпуси були формату АТ і блоки живлення теж формату АТ. Ось бачите, яке живлення. Це у нас зараз вже ATX, вони вже пішли з Pentium других. Ну і в деяких Pentium перших, останніх там уже були в материнських платах. Тут, бачите, йде отакий провід, отакий високовольтний. І він заходить аж на кнопку, яку ви вмикаєте, ось на цю. Ось вона. І якщо, не дай Бог, там такі клеми є, на які вставляються ці, ну, затискаються вони, коротше, там, ну, хто Коротше, якось покажу вам. І, в общем, якщо така клема одвалиться, на якій буде фаза, і вона буде касатися до корпусу, то вас може вжарити струмом. Ось така була тоді небезпека у цих АТшних корпусів, хто пам'ятає. Все. Я закінчуємо вже з хардом, переходимо до запуску цього комп'ютера. Друзі, до речі, якщо у когось є такі старі комп'ютери або ще старіші, можете присилати мені їх на огляд. Я не черметчик, у мене суто історичний і ностальгічний інтерес до цього товару. Я можу робити з них обзори. Або, ну, за якісь гроші, там невеликі, там до 1000 гривень, можу у вас покупати такі комп'ютери, але тільки старі, тільки там 90-ті роки, середина 90-х та там кінець 80-х. Сучасні комп'ютери мені вже, ну, не сильно цікавлять для обзорів. Завантажуємо комп'ютер. Так, запустився Pentium 200 МГц, бачите? Але там не написано, що це MMX, якийсь Pentium S. Я не знаю, Pentium S, чи це може бути MMX, чи це Pentium 200 не MMX. Ось що цікаво. І знаєте, що цікаво? Що він не виругався на те, що нема клавіатури. У мене із приладів вводу є тільки мишка отака. Малесенька така Афотеч. Ось вона. Ще з шариком таким, дивіться, бачите? Шаричком. Сьогодні, друзі, буде тільки ввімкнення комп'ютера, тому що нема клавіатури, і я тут на Windows 98, я не пам'ятаю, чи є тут екранна клавіатура. Просто що на сучасних Windows, там на сімерки, на XP і так далі, є екранна клавіатура. Тобто, якщо у тебе нема фізичної, ти можеш включити екран. Так, мишка працює. До речі, що мені подобається, ці старі Windows, вони на Pentium цих перших завантажуються як сучасні на SSD, як сучасні Windows 10 на SSD. Так, якийсь срок ключа вичерпано, це, напевно, якийсь антивірус у людини був. Я б, чесно говоря, накатав би сюди новеньку Windows. Щоб він взагалі літав, звісно, хочеться 95, ну на 95 нема багато яких потрібних мені функцій. Так, що ми тут першим ділом можемо подивитись? Можемо подивитись панель управління, ось зайти. Чи встановлений у нас звук тут взагалі? Непонятно. Екран. А ну, яка відеокарта? Давайте подивимось. S3 Trio 64V+. Ну, це така слабенька вважалась. У мене була Trio 64V2.
Але у нас стоїть зараз 800 на 600, 16 біт. Вище нельзя. А якщо 640 на 480, теж нельзя, бачите? Теж нельзя, це слабенька така карточка. Ну що, у мене десь лежить 64 V2. 75 Гц. Да, 1 мегабайт, друзі, 1 мегабайт на відеокарті. Зараз є відеокарти на 24 гігабайта, тобто на 24 тисячі мегабайт, а тут всього 1 мегабайт. Повне ускорення. Ну да, тоді стояли тільки російськомовні версії. Все, бачите, Pentium 32 мегабайта ОЗУ стоїть, 32 мегабайта пам'яті. Причому це Second Edition, тут, можливо, навіть USB буде працювати, якщо я куплю додаткову плату на PCI. Олександр Шалімов якийсь, бачите? Причому мені обіцяють прислати оригінальний диск з Windows 98, ну, тобто покупний, не піратка якась, а іменно покупний. Тут стояла колись, бачите, мишка компорта, ну, звичайно, що у того ж володаря, який був. Тут ми теж можемо подивитися, що стоїть. Модем якийсь, напевно, стояв. Написано, що він є, ну я не знаю. Хіба він тут є? Сітєвої плати у нас теж нема. У мене є, до речі, сітєвуха. І ми в наступному відео випуску РЕТРОКОМП спробуємо зайти в інтернет навіть з цього комп'ютера. Я думаю, що це такого, ну, я такого взагалі ніколи не робив. Тоді, коли у мене був Pentium 1, інтернету тоді взагалі не було. Ну, він був діалап тоді, треба було купляти оті карточки, вводити якийсь код і входити через телефон, через звичайну телефонну лінію заходити. Телефон при цьому не працював. Я пам'ятаю, що у мене був Pentium 3 вже, коли я це робив, до мене постійно прибігала мама і казала: "Виключи цю фігню, тому що мені треба колись кудись позвонити". Це вже потім появились інтернет і Wi-Fi, як зараз. Через там оптоволокно чи обичний RJ45. Тоді ще такого не було. Ну, я думаю, що ті, хто дивляться це відео, повністю розуміють, про що я зараз з вами розмовляю. Блін, чесно, не можу поняти, чому не працює звукова карта. Вона ж встановлена тут. А чи є вона в системі взагалі? А я взагалі не бачу тут ніяких звукових плат. Чесно кажучи, не знаю, чому так. Друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, тут буде багато всього про техніку, будуть комп'ютери, телефони, ноутбуки, всякі дозиметри, там різна всяка електроніка. Ну, особливо ретро, це просто це моє хобі, тому тут дуже багато ретро-комп'ютерів буде. Якщо у вас є, теж можете написати мені або в інстаграм, або на емейл, або в коменти. У кого є просто і ви хочете, ну, ізбавитися вже, кудись його діть, можете або мені безкоштовно прислати, або можу купити у вас ретро-комп і зробити обзор, огляд на свій канал. Дякую, що зайшли на канал Техноогляд. Слава Україні! До наступного відео. Чекаю клавіатуру і будемо робити вже огляд саме ігор, які були на Pentium 1.